Привіт-привіт! На якому ви каналі зараз знаходитесь? Правильно, Алка Огородниця. Мене звати Алла, я роблю спроби саджати огород і сьогодні пропоную нам з вами трохи пограти. В мене вже є декілька видів саджанців, розсади. Пропоную вам вгадати, що ж я насіяла із насіння. Ваші відповіді пишіть в коментарях. Отож, перше завдання. Так, що це в нас? Вгадайте, що це в нас таке маленьке, таке гарненьке? Це буде номер 1. Під номером 2 розсада. Чого б це могло бути, вгадайте? Ароматна така травичка. Отож, під номером 2 у нас оця рослина. Під номером 3 отакі малючки. Номер 3. Вгадайте, хто це? Хто це? Що це у нас за хлопчики? Номер 3. Номер 4. Улюблений овоч мого молодшого Тимурки. Номер 4. Хто б це міг бути? І номер 5. Це в мене така імпровізована тепличка. Під номером 5 ось такі красені. Хрусткі. Зелені. Я сподіваюся, вдасться мені виростити хоча б один. Хто б це міг бути під номером 5? Пишемо в коментарях. Отож, номер 1, хто це? Номер 2, 3, 4 і 5. Я дуже чекаю <laughs> ваші варіанти відповідей в коментарях. Ставте лайки, підписки і пишіть мені щось. Підтримайте, будь ласка, мій майбутній врожай своїми лайками. Всім гарного дня! Пока-пока!